Я вважаю, Марія, що Путін має рацію. Томагавки самі по собі дійсно не змінять ситуацію на фронті. Це правда. Тим більше ми досі не розуміємо, з яких саме установок їх будуть запускати. Але ж питання не тільки в томагавках. Питання в тому, що рішення Сполучених Штатів по наданню томагавків, навіть якщо цих томагавків буде п'ять штук, воно відкриває дорогу до того, що Сполучені Штати і інші їхні союзники по НАТО, зокрема Німеччина, надали нам іншу далекобійну зброю.
Велика Британія і Франція.
Так, Німеччина, Велика Британія, Франція надали нам далекобійну зброю іншої якості, яка зможе діставати до Москви і інших важливих для Путіна центрів, знищувати військово-промислові підприємства Росії, які не можуть знищити зброю, дрони, і знищувати нафтопереробний комплекс Росії без можливості ремонту. Тому що ніде правди діти. Коли український дрон б'є по російському нафтопереробному комплексу, і ми потім говоримо, що Росія втрачає якісь там відсотки нафтопереробки, це правда, але вже через пару тижнів ці відсотки відновлюються, тому що підприємство ремонтується після атаки дронів. Ми просто звертаємо увагу на цифри поразки, але не звертаємо уваги на цифри відновлення. І таким чином самі себе заспокоюємо. А от якщо ракетний буде удар по нафтопереробному підприємству, я дуже вибачаюся, його за е, кілька тижнів не відремонтуєш. Доведеться з цими потужностями прощатися на кілька років. І це саме те, чого Путін хотів би запобігти – розвитку подій у напрямку такої ескалації. Тому що це, поза сумнівом, буде новий абсолютно рівень ескалації російсько-української війни, який дасться в знаки і тут, і в Росії.